P S чотири стала легендою, яка подарувала нам безліч незабутніх ігор. І навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році її спадщина залишається актуальною. По попередньому відео я побачив, що ця тема вам зайшла, тому можна вважати це другою частиною відео про P S чотири у дві тисячі двадцять п'ятому. Тільки сьогодні я зібрав для вас топ десять найкращих ігор, які точно заслуговують на ваш час і виглядають прекрасно навіть сьогодні. Приготуйте собі чаю з печивом, налаштовуйтеся на ностальгію і поїхали!
Друзі, вибачте, що перериваю ваш перегляд, я займу у вас буквально одну хвилину часу. У мене є для вас дуже важливе оголошення. Попереднє відео на подібну тематику зібрало чимало переглядів і є підстава вважати, що і це відео також зможе. Так ось, я хочу, щоб це приносило хоча б якусь користь. Тому закликаю вас долучитися до збору, який відкрили взвод ударних безпілотних авіаційних комплексів «Бісові діти», шістдесятий окремий батальйон «Поліські вовки», а також сто четверта окрема бригада Т Р О. Мета збору – покупка F P V дронів з оптоволокном та наземною станцією для них. Ціль триста п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Я, в свою чергу, також долучуся до цього збору і за кожен лайк під цим відео, а також під всіма попередніми, я відправлю по одній гривні. Тобто один лайк дорівнює одна гривня на дрони. І на момент запису цього відео це вже сто сімдесят п'ять гривень. Звіт про це я опублікую у своєму інстаграмі, а також у наступному відео. І посилання на банку я залишу в описі під відео. А тепер приємного перегляду.
The Last of Us і The Last of Us два. The Last of Us – це гра, яка пробирає до кісток. Перша частина вчить нас, що в апокаліпсисі важливі не лише патрони, але й люди поруч із тобою. Історія Джоела і Еллі тримає тебе від початку і до кінця. З перших хвилин ти проникаєшся історією Джоела і протягом всієї гри спостерігаєш, як вибудовуються його стосунки з Еллі. Він харизматичний, хоробрий і впевнений в собі мужик. В той час Еллі мале й дурне дівчисько, яке не завжди слідкує за помелом. Протягом всієї гри ти бачиш, як міняються герої за тих обставин, в яких вони опинилися. Чесно кажучи, я взагалі до останнього не хотів грати в неї. Я багато чув про цю гру, але цей сеттінг про зомбі мене ніколи особо не цікавив. Але з кожного тостера кричали про те, що це шедевр, і якраз першу частину почали роздавати в P S Plus. Якби не ця роздача, то, мабуть, я би в неї не пограв, бо не бачив сенсу віддавати за неї кошти. Боже, як же ж я помилявся! Як я вже й говорив, вона затягнула мене з перших хвилин. Я грав днями і ночами, насолоджуватися нею заважали тільки відключення світла, тому я прокидався вночі, коли по графіку мали увімкнути світло, і грав. Коли вимикали, я лягав спати. І так до тих пір, поки я не пройшов її повністю. Другу частину я вже купив, причому купив я її на диску. Це була перша гра в моїй колекції ігор PlayStation, і я хотів, щоб вона нею стала.
Я дуже боюсь щось проспойлерити, тому скажу по мінімуму. Друга частина нагадує: будь обережний із вибором ворогів, бо кожна історія має дві сторони. Емоції тут зашкалюють, а після сцени з гольф-клубом я почав боятися, що Ебі стане обличчям реклами спортивного інвентарю. Ну а Джоел... У нього є свої висновки. Не довіряй першій зустрічній і, будь ласка, залишайся вдома. Це та гра, яка змушує плакати, сперечатися і глибоко замислюватися. І після проходження ти розумієш, справжня сила не в мускулах, а в людяності. Spider-Man. Бути людиною-павуком круто, ти літаєш між хмарочосами, відчуваєш вітер у обличчя, а потім раптово врізаєшся в будівлю, бо занадто захопився польотом. Ця гра – ідеальне поєднання гумору, драми та екшену. Коли Пітер не зупиняє злочинців, він вирішує свої життєві проблеми, такі як знайти баланс між супергеройськими обов'язками та стосунками з Мері Джейн. Точно так само, як і з The Last of Us, я до останнього не доторкався до цієї гри, абсолютно її ігнорував, бо тема супергероїв для мене була цікавою, може, ну, коли мені було років десять. Мене не приваблюють фільми чи комікси Марвел, все це пройшло крізь мене, але мені цікаво було спробувати політати між хмарочосами Манхеттена, і знову ж таки, я не пожалкував. Як виявилось, сюжет Павучка настільки чіпляє драмою, що не схожий на жоден із інших продуктів Марвел. Я реально проникся історією Пітера Паркера і навіть співчував йому. Окрім драми, гра чіпляє своєю динамікою та бойовкою. Хто б міг подумати, що в якійсь із ігор буде весело розкидувати двадцять-тридцять ворогів. Мені ніколи це задоволення не приносило, але Павучок став винятком. Тому однозначно рекомендую всі частини цієї гри. І Майлз Моралес також варта уваги. Тим більше, що вона зараз роздається безкоштовно в пі ес Plus. Metro Exodus. Metro Exodus – це гра, де ти розумієш, що свіже повітря не завжди плюс. Радіація, мутанти, бандити, навіть тиша тут лякає. Але Артем не здається, бо у нього є місія – знайти для людей новий дім. Кожен рівень тут – це маленька історія, болотяна секта, пустеля з піратами, засніжені гори. І все це виглядає настільки чудово, що ти ловиш себе на думці. Це ідеальне місце для відпустки, якби не радіація. Але справжня магія гри у людських історіях – смерть, надія, вибір. Артем нагадує, що головне – це віра, і навіть коли все йде по пизді, у тебе все одно є шанс усе змінити. На відміну від попередніх ігор, у першу частину Metro я грав іще школяром. Тоді, звичайно ж, ця гра викликала в мене бурю емоцій, але Metro Exodus виділяється на фоні попередніх частин. Як мінімум, вона дає можливість подорожувати безкрайніми просторами Росії, точніше тому, що від неї залишилося. Досить приємне видовище дивитися на зруйновану рашку, вкриту ядерним попелом, а якщо поставити українську озвучку, то стає ще миліше. В зруйнованій Росії всі розмовляють українською. Ну просто шедевр. Геймплей, сюжет, графіка – все на високому рівні і навіть сьогодні виглядає більш ніж достойно.
Ghost of Tsushima. Дзін Сакай – це самурай, який нагадує нам, що іноді правила можна й порушити. Прокрастися вночі і отруїти ворога, а потім усе одно красиво вийти на дуель, як справжній герой. Гра настільки гарна, що кожен кадр тут хочеться зберегти як заставку на телефон. Ландшафти, бої на мечах, лисички. Так, ті самі лисички, які завжди ведуть тебе до скарбів. Особисто я перепроходив цю гру, бо в перший раз ці лисички пройшли крізь мене. Я навіть не знав, що вони є у грі, бо я хотів якнайшвидше пройти по сюжету. Геймплей також не змусить сумувати. Бойовка, шикарно поставлені сцени, саундтрек. В цій грі буває таке, що заходиш в натовп ворогів, викликаєш когось на дуель, перемагаєш, а потім біжиш через поля і гори, втікаючи від тридцяти монголів. Думаєте, це легко? А от і ніхуя. В них є лучники, які дуже мітко стріляють, а я проходив цю гру на максимальному рівні складності. Що це значить? А значить це те, що твій персонаж здохне при першому пропущеному ударі, і коли під час твоєї втечі тобі в дупу попадає стріла, то приходиться пиздувати і робити все заново. Дуже рекомендую, особливо якщо цікавитеся японською культурою. А якщо не цікавитеся, то все одно рекомендую. Особисто я не цікавився, поки не пограв. God of War дві тисячі вісімнадцять. Кратос змінився, тепер він не лише злий бог, а ще й батько, який намагається виховати сина. Хоча іноді це виглядає як «сину, бери лук і роби як я», але без того гніву, що я ось-ось використаю на цього троля. Атрея не можна не любити, хоча він іноді й вередує, але це додає йому реалістичності. Вони разом – це ідеальна команда, яка проходить через гори, ріки та безліч монстрів. І моменти з Левіафаном, ну, хто б міг подумати, що звичайний кидок сокири може стати таким задоволенням. God of War Ragnarok. Ragnarok – це ще більше богів, ще більше битв і ще більше драми. На самому початку гри вам дають можливість вломити бадьорої піздюліни Тору, і це просто не може не доставити вам задоволення. Середина гри може здатися трохи нудною чи затягнутою, але потім вона розкривається наповну. Гра дивує масштабами, кожен рівень, кожен персонаж – це нова історія. Кратос і Атрей все ще разом, хоча тепер син хоче більше свободи, і це додає грі емоційного напруження. І да, коли бійка з богами стає звичайною рутиною, ти розумієш, що гра справді знає, як тримати тебе в напрузі. Red Dead Redemption два. Життя ковбоя непросте, ти стріляєш, грабуєш, ловиш коней, а потім витрачаєш півгодини, щоб вирішити, чи варто доглядати за бородою. Артур Морган – це герой, який змушує тебе перейматися його долею. Його історія – це справжня епопея, де кожне рішення має наслідки. І хто б міг подумати, що можна витратити більше часу на догляд за коником, ніж на основний сюжет. Uncharted чотири A Thief's End. Натан Дрейк – це хлопець, який може знайти скарб навіть у вас під диваном. Він любить пригоди, навіть якщо вони закінчуються падінням у чергову прірву. Ця гра – це екшн-фільм, де ти сам керуєш головним героєм. Тут є все – драма, гумор, екзотичні місця і загадки, які змушують мозок трішки шевелитися.
Нет. Нет, даже не думай, ты понял меня?
Прости, что втянул тебя. Всех вас.
Until Dawn і серія The Dark Pictures. Кожна частина цієї гри – це новий хорор, нові персонажі і нові способи налякати себе до смерті. Головне правило – якщо ти чуєш дивний звук, не йди туди. Але ми все одно йдемо, правда? Бо цікавість – це те, що змушує нас ризикувати життям персонажів. Під час проходження цих ігор я поставив собі челендж – довести до фіналу всіх персонажів. Спойлер, жодного разу в мене не вийшло. Але такий челендж справді змушує твої долоні пітніти від напруги, особливо в моменти, коли треба нажимати хрестик у такт з пульсом. За весь час проходження цієї серії я всього один раз протупив на цьому моменті і втратив персонажа. Це було прям максимально обідно. Я рекомендую вам грати в ці ігри наодинці, з вимкненим світлом і в наушниках, щоб повністю відчути цю атмосферу. Але в гри є ще один цікавий режим. Її можна грати в компанії друзів, де кожен буде керувати діями свого персонажу. І це справді дуже весело і круто. Man of Medan я грав зі своєю подругою, і майже під кінець гри її персонажа вбили через мій неправильний вибір. Її реакція варта була кожної копійки, витраченої на цю гру. Серія Assassin's Creed. Я є великим фанатом цієї серії, і для мене вона померла ще починаючи з Origins. Я до кінця не пройшов жодну частину, починаючи з Odyssey. Мене просто заїбало постійно прокачувати той йобаний рівень і гріндити ресурси, коротше займатися всякою хуйньою. А сюжет Origins? Я навіть не пам'ятаю його. Взагалі нічого. Ноль. Настільки він був нудний і нецікавий. Але тим не менше, якщо ви не знайомі з цією серією, то у вас є шанс доторкнутися до прекрасного, адже на P S чотири можна пограти у всі частини, окрім першої. Причому безкоштовно, тому що всі частини роздаються у P S Plus, окрім останньої Mirage. І навіть останні частини можу порекомендувати тільки за їхній масштабний відкритий світ. Це справді неймовірно красиво. Що-що, а це в Assassin's Creed не відбереш. Навіть на P S чотири графіка радує око. Ось і мій топ десять ігор для P S чотири, які залишаються актуальними у дві тисячі двадцять п'ятому році. У цих іграх є все, від емоційного сюжету до приголомшливої графіки. Також нагадую, що один ваш лайк – це плюс одна гривня на F P V для наших захисників. Залишайтеся зі мною, попереду ще багато цікавого.